Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Минуло півроку з часу, коли один з наймасштабніших ураганів в історії Сполучених Штатів завдав нищівної шкоди північно-східному узбережжю країни. Сенді спустошив цілі узбережні міста, а у Нью-Йорку знищив історичний парк розваг на Коні-Айленд. Щоправда, ані мешканці міста, ані власники атракціонів не здалися стихії. І днями парк повстав з руїн і готовий до чергового літнього сезону. Продовжує Тетяна Ворожко.
Понад сто років парк атракціонів Коні-Айленд є місцем розваг, дозвілля та відпочинку для мешканців та гостей Нью-Йорка. Однак торік, двадцять дев'ятого жовтня, парк перетворився на руїну. Того дня ураган Сенді обрушився на східне узбережжя США, змітаючи усе на своєму шляху. Атракціони родини Вордеріс, збудовані ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, були майже повністю знищені. Постраждав і один з найвідоміших атракціонів – «Чортове колесо».
When we got here and saw the devastation, it was it was like a death.
Коли ми прибули і побачили масштаби руйнувань, це можна було порівняти хіба що зі смертю.
Діно – третє покоління Вордерісів, задіяних у сімейному бізнесі.
Це дійсно було рівнозначне смерті, тому що багато речей є історичними.
I mean, figuratively, like a death, because you know a lot of this stuff has history.
Родина Вордерісів вирішила за будь-яку ціну відбудувати атракціон. Діно найняв бригаду робітників, яких він знав ще з дитинства, і вони занурилися у роботу. Розчищенням і ремонтом керував батько Діно Стів.
It's a little rough, but
Його дядько Денні займався організаційними питаннями і фінансами. Родині довелося позичати досить велику суму грошей на закупівлю нових частин і устаткування.
But what hurts more is when you have a, an old piece of equipment that's been around for seventy or eighty years that was underwater, and you know it can't be restored.
Це боляче, коли старі частини обладнання, яким по сімдесят-вісімдесят років, опиняються під водою, і їх неможливо відремонтувати. Це особливо боляче викидати.
That, that's especially painful to throw away.
Можливо, ми зуміємо це полагодити. Луїс, не викидай цього молодика. Добре, ми його заберемо і спробуємо залатати.
Після трьох місяців інтенсивної роботи атракціони були готові до запуску. Каруселі відреставровані, опудала оновлені.
We kept a couple of the old relics.
Ми зберегли пару старих реліквій, але більшість ми замінили. Нові механізми, мотори, нові страшилки, так що цього літа ви зможете побачити багато всього нового.
You're gonna have a lot of new stuff to see.
Відкриття парку було дуже хвилюючим. На урочисту церемонію з'їхалося чимало відомих постатей, не говорячи вже про самих мешканців Нью-Йорка. Розчулену увагу родина Вордерісів запропонувала безкоштовний проїзд на своїх атракціонах.
I couldn't be happier.
Я не міг бути більш щасливим. Все спрацювало, як ми собі запланували. Усі атракціони відреставровані і в робочому стані. Чортове колесо готове на всі сто відсотків.
I couldn't be happier.
Більшість того, що знищив ураган Сенді в Нью-Йорку та Нью-Джерсі, вже відбудували. Але, мабуть, ніде не було це помітно так, як тут, у парку атракціонів Коні-Айленд.
We love you, Coney!
Тетяна Ворожко, Голос Америки.